чотирнадцятого вересня, Львівщина. Починаю обривати малину. Почну, напевно, з Еріки. Скільки її багато. Ягоди великі. Почав сьогодні пізно, тому що вночі та зранку падав дощ. Ягід вже повно. Це якраз пік плодоношення. Можна бачити ряди червоні від ягід. Нарвав досить мало поки що, але зараз будемо збирати. Еріки повно. Повно ягід, просто не встигаю обривати. Бачите, ряди червоні. Тим часом заготівельники зробили нам сюрприз в лапках. Вчора я питався, то ціну знижено аж на тридцять гривень. І вже становить сімдесят гривень за кілограм. Це при здачі оптом на заморозку. Всього півтора тижні потрималось сто гривень і опустили аж на тридцять. Не знаю чому. От скажіть, що бракує у такій ягоді? Чому так ціну скидувати? Не мокра, не гнила, не помнена. Є деякі, але ти ж їх не обриваєш, їх просто викидаєш. Люди пишуть, в деяких регіонах взагалі на п'ятдесят гривень скинули. Просто завал. В пік плодоношення так скинути ціну. Повно ягоди. Ягода чудова.